Розпаковка. Дивіться, мені передали, я на себе не замовляла, але мені передали. Зараз будемо розпаковувати. Всі знаємо, що ми готуємося до гавайської вечірки. Так, з чого почнемо? Ось тут. Я думаю, що це лея. Так, ось така. Гарний такий колір. Так, це теж якась лея. Ага. Заколочка. Опа. А це що? На руки. Так? Так, на руки ось такі прикраси. Пу-пу-пум, па-па-пам. А це куди? А, ще на голову чи що? Ну, можливо, можливо, а заколочкою потім отак прикалюю, щоб воно, можливо, так, можна одну заколочку, може таке. <laughs> Ну, це я одягати не буду, але набір класний. Це так на дівчинку може одягати. Па-бам! Ну так, купальник такий виходить. І, звичайно, спідниця. Ось така. Так, а як її натягувати? А, тут є, дивіться. Є ліпучка. Зараз одягну. Так. Ну, звичайно, треба буде щось піддіти під таку спідницю, тому що вона ж просвіщається. Пам-па-пам, та-та-та-там, та-та-та-ра-там, тара-тара-тара-тара-та. Але це ще не все. Ще один пакетик. Так, це накидочка. Я її замовляла, тому що думала, якщо що, на пляж буду ходити, якщо не встигне вона прийти. Прикольно. А можна її тут зав'язати ще. Там ще футболка повинна прийти, ну не знаю, встигне до свята чи не встигне. Така прикольна, теж гавайська. Ну все, можна йти на вечірку. Боса. Треба зняти босоножки і буду на гавайській вечірці. І вас теж запрошую. Покажу ще цю накидочку. Тунічка така накидка. Ось так. Ну, звичайно, її треба купальнику показувати. І отак ходити на пляж можна. А можна підв'язувати під шорти. Або під спідницю. Так, це можна зняти вже. Я показую тільки накидку. Ось так.